Подумай, чи проще тобі обратитися до адекватного ендокринолога, а не якогось Васі Пупкіна із Тіктоку.
Я дуже радий, що за роки моєї практики в Україні у мене немає жодного хейтерського коментарю від моїх пацієнтів. Але дійсно в мережі можна знайти по деякі, деякі відео людей, які ніколи не чіпали навіть пальцями мій, мій продукт. Ось один з них я хочу розібрати від так званого дяді Жені.
Такого терміну, як ендотерапія, не существує. Є ендосферотерапія. Це косметологія, яку коротко називають ендотерапія.
З приводу терміну ендотерапія. Ендотерапія – це не термін, це назва. Більше того, це зареєстрована торгівельна марка, яку я подав на реєстрацію ще шість місяців назад. І через вісім місяців я отримую абсолютно всі права на неї. Ендо від слова ендокринологія, терапія від слова лікування та поліпшення. Я поліпшую ендокринну систему. Це саме те, що робить ендотерапія.
Скрін номер один. Ми бачимо глобулін в районі сорока пяти. То есть это верхние границы, максимально допустимая норма это пятьдесят. А средний по больнице это пятнадцать-восемнадцать наномоль.
Друге, на що він звернув увагу, це підвищення Г С П Г. Це дуже цікаво, що він помітив зростання Г С П Г на п'ятнадцять відсотків і не помітив зростання тестостерону власного в сім разів. Так ось нагадаю, що зростання тестостерону не впливає на збільшення глобулін, зв'язуючого статеві гормони. На це впливають інші фактори: падіння інсуліну, збільшення виробництва Т три, Т чотири та збільшення естрогену. Та навіть якщо у вас Г С П Г збільшується, це не зовсім погано, тому що так, він зв'язує тестостерон, але це реверсивний зв'язок, тобто коли треба, він його вивільняє.
Скрін номер два. Мы бачим заоблачный просто эстрадиол. То есть можно сказать, привет давление, привет отеки, привет женские сиськи и гинекомастия.
Третій референс його був стосовно естрадіолу. Як ви знаєте, у чоловіків немає яєчників, ми не виробляємо естроген. Він конвертується з тестостерону, частини тестостерону. Так ось, коли ми збільшуємо тестостерон в рази, звичайно, пропорційно має збільшуватися естроген. Але в ендотерапію входить, входить контроль естрадіолу, щоб він не збільшувався занадто і не зменшувався також занадто.
Лечение. Тут надо было прикреплять анализ не на загальний тестостерон, а на свободный тестостерон, чего у нас автор не сделал.
Ну, що стосується вільного тестостерону, так, дійсно, я не вимагаю його здавати, тому що він мені не потрібен. Мені не важливо, скільки в тебе залишиться тестостерону після того, Як я простимулюю твої тестікули на його збільшення. Мене цікавить твій загальний тестостерон, виробництво твоїми яєчками. А що з нього залишиться, це вже е, багато факторів на це впливає, починаючи з Г С П Г, альбумін, е, естроген і так далі. І в тебе залишається десь два-три відсотки вільного тестостерону. Але головне збільшити виробництво тестостерону, а не скільки в тебе залишилось.
Тому подумай, чи проще тобі обратитися до адекватного ендокринолога, а не якогось Васі Пупкіна із Тіктоку.
Ну а тепер стосовно Васі Пупкіна з Тіктоку. Якщо у цього Васі Пупкіна є офіційна ліцензія МОЗ України, підписано міністром Ляшком, а також міжнародний сертифікат якості його продукції, ну і, звичайно, багаторічні відгуки сотень пацієнтів, да, вдячності, то мені здається, що цьому Васі Пупкіну є смисл довіряти. Ну а взагалі я вдячний дяді Жені за його скепсис і раджу всім, у кого є сумніви, питання, задавайте їх, пишіть, записуйте ролики, тому що саме через відкритість, транспарентність я зможу підвищити вашу довіру до мого продукту.